Київ незламний. Через місяць у столиці проведуть змагання для ветеранів-учасників бойових дій. І от всі подробиці цього ми зараз довідаємося від нашого гостя. У мене в студії Сергій Конюшок, президент Федерації «Стронгмен України». Доброго дня, пане Сергію.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що це за змагання 14 травня, де вони відбудуться і хто зможе в них взяти участь насамперед?
Почну з того, що ну, ми, наша федерація, вже ще з 2017 року, 2017 року активно приймає участь у програмі спортивної реабілітації ветеранів. Ми невпинно цим займаємось і, на жаль, події минулого року ще більше ну, там, зробили об'єм ветеранів, які потребують соціалізації і реабілітації, повернення у суспільство. І це не тільки наша думка, це загально визнана ідея, що спорт є одним з найкращих інструментів ресоціалізації ветерана в суспільство і в громаду. Тому ми вже давно співпрацюємо із КМДА, і з Департаментом молоді та спорту міста Києва разом з Юлією Хан, директоркою департаменту. Ми вже там багато років проводимо змагання серед ветеранів. І на цей рік, в тому числі, винайшли можливість закласти певні кошти і зробити ряд заходів, власне, змагань, спортивних змагань для ветеранів. Це буде в нас вже другий етап. Перший етап пройшов 19 березня, другий етап буде 14 травня в парку Муромець. І наші захисники та захисниці зможуть прийняти участь у чотирьох видах спорту. Ну, Да.
Яких саме? Яких, пане Сергію?
Стрільба з лука. Жим лежачи – це пауерліфтинг, але він буде представлений в двох програмах: жим на максимум, на максимальну вагу і на кількість разів, для того, щоб ми робимо спеціально такі умови, щоб порог входу був максимально доступний, для того, щоб кожен ветеран міг прийняти участь навіть для задоволення. Веслування на концепт 2, на тренажері концепт 2 – це 1 хвилина і 4 хвилини. Ну і, звичайно, що це інвастронг, це наша така категорія стронгмену для людей з певними обмеженнями, да, руховими обмеженнями. Якщо можна, також ще занонсую, що з веслуванням ми хочемо зробити деякий благодійний челендж, то ми запрошуємо всіх долучитись, будуть змагання командні, тобто 4 учасники в команді, це окремі категорії для чоловіків, для жінок і для змішані команди, хоча б один учасник іншої статі.
Учасники.
І ми робимо благодійний реєстраційний внесок. Вся інформація, в принципі, в нас є на сторінці Федерації стронгмену України в Фейсбуці, але ми якраз збираємо кошти на дрон для 77-ї бригади.
Пане Сергію, хто може взяти участь з будь-якого куточку України? І скажіть, будь ласка, скільки ви, ну, орієнтовно прогнозуєте, скільки може бути учасників 14 травня?
Ну, як ми написали, допускаються всі учасники бойових дій, в незалежності це були АТО ООС чи сучасні вже нинішні ветерани, так би мовити, свіжі ветерани. Безумовно, ми розуміємо, що соціалізація – це довготривалий процес, і це дійсно процес, який має тривати. То ми заохочуємо всіх, і в тому числі у нас будуть ще й, я сказав, як і для ветеранів, так і для неветеранів, для того, щоб цей захід був інклюзивний. От суть інклюзії полягає в тому, що ветерани відчувають себе повноцінними, повноправними членами суспільства, спілкуються, комунікують, і якраз це і допомагає їм повернення в мирне життя.
Як зареєструватися, як стати учасником? Розкажіть схему, якщо людина от зараз дивиться, нас почула, як їй взяти участь у змаганнях.
Все дуже просто. Зайти на Facebook-сторінку Федерація стронгмену України. Там є у нас Google форма, там просто ми не вимагаємо ніяких персональних даних, просто для того, щоб розуміти, яка кількість учасників і в якому виді спорту буде зареєстровано, щоб правильно сформувати регламент змагань. І кожному учаснику ми відповідно надаємо футболку, ну і там призи від наших партнерів. Ну і ось такі плакати ми вам залишаємо.
Спасибі.
Ми розмістили вже в шпиталях, військових шпиталях, і ось тут, ну, є QR-коди, тобто все нативно полегшено, наводиш камеру на QR-код і реєструєшся, переходиш в цю Google форму.
Просять режисери підняти, показати, щоб люди побачили насправді ось.
Так, ось такий у нас плакат. Ми спеціально зробили. Зараз хочемо, ну, зробити експеримент. Ну, є насправді, в чому є найбільша проблема? Проблема – це комунікація. Дуже дякую вам за те, що надали можливість прокомунікувати, оголосити про ці змагання, тому що багато ветеранів не знають про те, що відбувається в Києві, в Україні і які правильні проекти організовуються.
Це один день триватиме змагання.
В 14 травня один день, потім буде у нас 1 липня, 12 серпня і так, це ми розрахували декілька, ну там 4 етапи проекту «Київ незламний».
Тобто це кілька етапів буде, пане Сергію.
І ще буде у нас традиційний захід «Звитяга нескорених», який ми ще з 19-го року проводимо в Києві, знову ж таки разом з Департаментом молоді та спорту. Тобто ми не збавляємо обертів і насправді, і чесно кажучи, здебільшого от минулий і цей рік наша Федерація стронгмену України в більшій мірі націлена на проведення заходів саме для ветеранів. Тому що, відверто кажучи, ну, до спорту зараз великого і масового на другорядній ролі, тим більше, більша частина наших хлопців і спортсменів зараз служать і виконують бойові завдання, тому ми акцентуємо свою увагу на реабілітації, спортивній реабілітації ветеранів.
Спасибі, спасибі, пане Сергію, спасибі за цю ініціативу, яку ви зараз реалізовуєте. І я дуже рада, що насправді є підтримка у цій ініціативі. Ну а нашим глядачам нагадаю, що в мене в студії був Сергій Конюшок, президент Федерації стронгмену України, і ми говорили про те, що 14 травня, буквально за місяць, в Києві відбудуться змагання для учасників бойових дій. Тому всі люди, які чують, передайте, якщо ви знаєте, зголошуйтеся, беріть участь. Насправді це хороший захід, який допоможе вам трошечки повернутися до життя, яке ви вели, можливо, до війни, до того, як сталася, ну, вся ця історія в Україні.